Три роки тому Марина вирішила розвернути своє життя на сто вісімдесят градусів. Її шлюбне життя було далеко не ідеальним, говорить Марина. Я вийшла заміж за чоловіка, який, як здавалося на той момент, був моїм принцем на білому коні. Але з часом, коли медовий місяць закінчився, реальність постукала у мої двері. Його безмежне бажання мати більше грошей перетворилося на неприкритий шантаж моїх батьків. Він ніколи не був задоволений тим, що мав. Завжди прагнув більшого, незважаючи на засоби досягнення своєї мети. Через рік нашого спільного життя чоловік почав вимагати від моїх батьків, щоб вони переписали на нього квартиру, яку надали нам у користування. Однак батьки не погоджувались на це, адже розуміли, що він не та людина, яка вартує довіри та заслуговує на такий дарунок. Тим більше, квартиру вони могли переписати тільки на мене. Так і зробили. Батьки вирішили передати мені квартиру за заповітом. Однак мого чоловіка це не влаштовувало. Я дивилась, як мої батьки стають заручниками його вимог, як вони страждають і переживають за майбутнє своєї дочки. На цей час мій батько був власником великої агрофірми. Однак через фінансову кризу фірма мого батька збанкрутувала. У сім'ї почало катастрофічно бракувати грошей. Навіть були такі місяці, коли батьки не могли оплатити комунальні послуги. Після однієї особливо важкої ночі, коли мій чоловік знову повернувся додому з нездійсненними вимогами, я усвідомила, що більше не можу так жити. Не можу бути містком між своїми батьками та чоловіком, який не вміє цінувати те, що має. Тієї ночі я вирішила, що пора розвестися. Рішення прийшло нелегко, були сльози, були спроби переконати мене у зворотньому, але моя рішучість була остаточною. Коли суд нарешті поставив крапку в нашому шлюбі, я відчула справжнє полегшення. Не було відчуття перемоги, адже серце боліло за втраченими роками і мріями, які так і не стали реальністю. Але було відчуття свободи, можливість почати все заново. Після того, як батькова фірма збанкрутувала, я фактично опинилась без роботи, адже працювала там головним економістом.
Тому через фінансову кризу я повинна була шукати нові способи заробітку. І через деякий час вирішила спробувати щось нове, щось, що дозволило б мені відчути себе вільною і незалежною. Ідея поїхати на заробітки до Польщі здалася мені хорошим варіантом. Це був шанс відкрити для себе нову країну, нові можливості та, можливо, знайти новий шлях у житті. Прибувши до Польщі, я влаштувалась працювати на ферму. Робота була важкою, але я відчувала певне задоволення від фізичної праці. Ферма належала Роберту, багатому фермеру з глибоким знанням у сфері сільського господарства. Він був не лише моїм роботодавцем, але й людиною, яка відкрила мені багато нового про фермерство та життя взагалі. Під час однієї розмови Роберт побачив, що я надзвичайно добре орієнтуюсь у сільському господарстві. Я розповіла, що багато років працювала у батька на агрофірмі і знаю багато цікавих деталей. Через деякий час Роберт перевів мене з важкої фізичної праці на фермі на посаду економіста, адже у мене був досвід і хороші знання. З часом між нами зав'язались дружні стосунки. Роберт був добрим і вічливим, завжди готовим допомогти чи дати пораду. Він розповідав мені про свою ферму, ми проводили разом багато часу на роботі, обідаючи або просто розмовляючи про життя. Я почала відчувати до Роберта щось більше, ніж просто симпатію. Це було справжнє почуття, яке я не відчувала давно. Він, здавалося, теж не був байдужим до мене. Одного вечора, коли ми сиділи на веранді, милуючись заходом сонця, Роберт взяв мою руку в свою. Він подивився мені в очі та сказав, що кохає мене. Цей момент став поворотним у моєму житті. Я зрозуміла, що знайшла те, чого так довго шукала – справжнє кохання, взаєморозуміння та партнерство. Моє перебування на заробітках в Польщі, яке почалося як спроба втекти від минулого та знайти нові можливості, перетворилося на початок нової глави мого життя, сповненої любові та щастя поруч з Робертом. Після декількох місяців щасливого спільного життя в Польщі Марина вирішила, що прийшов час показати Роберту свою батьківщину – Україну. Вона мріяла поділитись з ним частинкою свого світу, своїх традицій та культури. Роберт, завжди відкритий до пригод та нових можливостей, із захопленням погодився.
Через деякий час вони приїхали в Україну. Роберту так сподобалось перебувати тут, що вони з Мариною вирішили відкрити тут свій бізнес. Відвідуючи різні кафе та ресторани, вони зрозуміли, що хочуть створити місце, яке б стало символом їхньої любові та співпраці – кафе, де можна буде насолодитися смачною піцею та оригінальним морозивом. Роберт зі своєю нестримною енергією та бізнес-навичками вирішив взяти на себе організаційні аспекти. Він привіз з Польщі апарат для приготування морозива та велику електропіч для випікання піци, а також усе необхідне для запуску кафе. Марина ж зі свого боку зайнялася дизайном інтер'єру та рекламою. Хотіла створити атмосферу, щоб відображала їхню історію любові та об'єднання культур. Мама Марини, чудова кухарка, взялася за рецептуру. Вона вирішила, що їхня піца має бути неперевершеною, а морозиво таким, яке не знайти у жодному іншому закладі. Її майстерність та любов до кулінарії відразу дали про себе знати. З відкриттям кафе «Смаки кохання», як вони його назвали, з'явилися перші задоволені клієнти. Відгуки були настільки позитивними, що Марина вирішила розширити бізнес, організувавши доставку піци по місту. Це рішення виявилося вдалим ходом, адже попит на їхню піцу та морозиво зріс миттєво. Вулички міста ожили, коли кур'єри на скутерах з логотипом «Смаки кохання» поспішали доставити гарячу піцу та прохолодне морозиво до кожного, хто бажав скуштувати щось особливе. Роберт був вражений успіхом. Він бачив, як їхнє маленьке кафе стає затишним куточком для зустрічі друзів, сімейних обідів та романтичних побачень. Люди не лише приходили смакувати їжу, а й насолоджуватися атмосферою тепла та радості, що панувала в смаках кохання. Заохочені успіхом, вони вирішили розширити меню, додавши до нього традиційні українські страви з сучасним акцентом, а також польські смаколики, які Роберт знав на зубок. Це рішення лише збільшило популярність кафе, роблячи його відомим не тільки серед місцевих, а й приваблюючи туристів.
Марина і Роберт часто згадували свій шлях від простої ідеї до повноцінного бізнесу, який об'єднав їхні серця та культури. Вони розуміли, що смаки кохання були символом їхньої віри в кохання, працю та спільні мрії. Роберт, дивлячись на Марину, завжди повторював: «Ти була моєю найкращою пригодою». А Марина з усмішкою відповідала: «І ти моєю, Роберте». Наші смаки кохання – це тільки початок нашої спільної історії. Щастя, що вони будували разом, здавалося непорушним, але доля вирішила інакше. Раптова хвороба Роберта стала випробуванням, яке ніхто не міг передбачити. Його стан швидко погіршувався, а вартість лікування здавалося непідйомною горою, яку вони мусили подолати. Роберт зі своїм незламним духом та відданістю сім'ї вирішив продати ферму, над якою працював багато років. Кожен цент від продажу йшов на лікування, на спробу виграти більше часу. Марина робила все можливе, щоб підтримати Роберта. Вона доглядала за ним, продовжувала вести кафе, яке тепер стало не лише джерелом доходу, але й символом їхньої любові та спільних мрій. Вони вирішили не продавати кафе, навіть коли фінансова ситуація ставала все важчою. Роберт наполягав на цьому, знаючи, що кафе було чимсь більшим, ніж просто бізнесом. Це була частка його душі, подарована Марині та їхньому майбутньому. Попри всі зусилля, хвороба виявилася сильнішою. Після двох років боротьби Роберт пішов з життя, залишивши Марину саму. Він залишив їй кафе як останню згадку про себе, про їхнє спільне життя та мрії, які вони втілили в реальність разом. Після його смерті Марина відчувала себе втраченою. Світ без Роберта здавався їй порожнім та безрадісним. Проте, згадуючи його слова та мрії, вона знайшла в собі сили продовжувати роботу. Кафе «Смаки кохання» продовжувало працювати, нагадуючи кожному відвідувачу про історію любові, яка дала йому початок. Марина розуміла, що кожен день, проведений у кафе, це не лише спосіб зберегти пам'ять про Роберта, але й можливість жити життям, якого він би побажав їй.
Час лікує, але пам'ять залишається. Марина зрозуміла, що її місія не лише продовжувати бізнес, але й продовжувати добру пам'ять про Роберта. Вона почала організовувати благодійні вечори в кафе, збираючи кошти на допомогу тим, хто опинився в скрутному становищі або страждає від тяжких захворювань, подібно до Роберта. Кожна така акція була присвячена йому, його доброму серцю та бажанню допомагати іншим. Втрата стала для Марини важким ударом, але вона знайшла в собі силу не просто вижити, а жити повноцінно, робити світ кращим, як це робив би Роберт. Вона зрозуміла, що справжнє кохання ніколи не помирає. Воно продовжує жити в наших серцях, в наших діях, у спогадах тих, кого ми любимо. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду щиро вдячний вам за підтримку цього каналу.